Урядовці планують зробити платним заняття у спортивних школах. Усе під гаслом «реорганізація та економія». Дітьми займатимуться не ДЮСШ, а спортивні федерації. Вони створюватимуть спеціальні клуби і вчитимуть дітей за гроші.
Вони будуть передані у федерації чи в спортивні клуби, то вже, безумовно, освітянські школи не будуть надавати просто безкоштовно, будуть вимагати оренди. І це логічно. І тому я вважаю, що спорт такий от дитячий освітянський спорт, можливо, і не витримає такої реорганізації.
Не радіють такій перспективі і закарпатські спортсмени. Василь Товтин тренує 60 дітей, які займаються баскетболом. Всі відвідують заняття безкоштовно. Якщо введуть плату, дітей у гуртку поменшає. Перш за все, новації вплинуть на дітей з незабезпечених сімей.
Думаю, це вплине взагалі на розвиток не тільки баскетболу, а взагалі в цілому спорті. Через 10 років з таким нестабільним економічним станом в Україні у нас жодного розвитку не буде.
Переймаються такими новинами і діти. Кажуть, багатьом просто доведеться сидіти вдома.
Баскетбол подобається, тому що не лежу вдома, <laughs> не дивлюсь телевізор, займаюся спортом, мені це подобається.
Я сюди ходжу три рази на тиждень, але в мене вдома теж є баскетбольна корзина, і я там кожен день займаюся. І я б дуже не хотів, щоб закривався наш спортивний комплекс, бо тоді нам не буде чим займатися.
Тренери зазначають, спорт може бути платним, але для цього треба створити умови. Тільки тоді батьки згодяться оплачувати заняття. Проте далеко не всі гуртки забезпечені усім необхідним. Інколи немає і найелементарнішого.
Если школа предоставляет условия, которые соответствуют оплате тренировок, тогда я считаю, что за условия можно платить, потому что каждый родитель хочет, чтобы его ребенок занимался, если это зима, в тепле, в комфорте и в чистом зале.
Запровадивши плату за навчання, урядовці прагнуть зекономити більше 500 мільйонів. Та що робити малозабезпеченим дітям та звідки взяти гроші на хороші обладнані зали, питання залишається відкритим. Закарпатські тренери та спортсмени сподіваються, в уряді не робитимуть поспішних кроків. Інакше економія вдарить по тих, хто потребує захисту, а спортивних досягнень у нас буде ще менше.